Сьогодні поговоримо про невеличкий аспект пет-портрету. Це pet loss. Дуже, до речі, класна ніша. От в мене є старе таке замовлення висить для того, щоб люди бачили, що я працюю під замовлення і на великих полотнах. І воно потрапило в таку цікаву колекцію, там, де урни для попелу тварин і так далі. Що хочу сказати, що в мене це тільки одна картина, і взагалі вона має мало переглядів, тобто вона не мала би, ну, бути легка для пошуку. Вона там є для тих, хто зайшли вже в мій магазин і дивляться вже всередині по лістингах, так? І ось вона потрапила в таку колекцію, там, де все для, ну, для тієї людини, яка втратила свого домашнього улюбленця. Давайте заглянемо в цей магазин, там, де досить таки дорогі продаються урни з портретами тварин. І оце, власне, ну, їхня пропозиція, яка їх відрізняє, що це ручна робота і це портрет улюбленця. Ну, до відео в мене є багато питань, тому що воно має, ну, якісь там і кольорові ці всякі штуки, якби я би його не так робила. Але, звичайно, для тих людей, які втратили свого улюбленця, годиться все, тому що, ну, людина не думає ясно, так? Вона шукає щось таке, що їй допоможе висловити свою любов до втраченого улюбленця. І от дивимося, тут така інфографіка цікава, ну, мені воно, знаєте, в стилі однокласників. Ну, таке, ну, типу, я б так не робила і вам не раджу. Але є продажі, є попит і є пропозиція. І якщо ви займаєтеся керамікою і знаєте, як це все робити, то це прикольна ніша в тому плані, що пет-портрети – це дуже перенасичена ніша, я б навіть сказала. Тому якщо ви хочете почати працювати і заробляти на портретах домашніх улюбленців, то як варіант це саме почати на портретах втрачених улюбленців і оптимізувати через pet loss і так далі. От, е, давайте заглянемо в магазин, дивимося, купа, купа класних відгуків, все класно в магазину. Заглянемо на їхню титульну. Вони себе позиціонують як whimsical, це такий чудернацький портрет тварин, більше тисячі продажів, досить такий суттєвий середній чек. Ну, ось такий, така ідея для портрету домашнього улюбленця, як можна потрапити в цю нішу.